Шановні танкісти, боєукладку на місце, з вами Борода на зв'язку, і сьогодні будемо відкривати з вами великодні ті яйця. Розбивати ми їх будемо чим? Правильно, ключ ложками. Так, 18 яєчок на базі, 18 ложок на базі. Є ще ось таке великоднє яйце. Ми не знаємо, що воно таке, але дізнаємося згодом. Є уже у мене і один сертифікатик, бо я трохи був профукав, був пофармив яєчка, не відкрив на відосик, але там 3 чи 4 залишалося на півгодини, ти вирішив відкрити. І випав один сертифікатик, теж чекнемо, що з нього. І якщо раптом відео буде трошки коротким, я думаю, тут завезли сьогодні таку от пропозицію за 13 500 колекцію контейнерів. В принципі, ця колекція контейнерів зазвичай мені подобалася. Не так, щоб вона тебе деколи не пускає голим по світу, але загалом доволі цікава. За 13 500 можна розглянути, можна підняти золото, танки або компенсацію за танки. Думаю, почати варто з нагадування вам того, що в Телеграмі прямо зараз відбувається розіграш квітневий, травневої перепустки. Тому не лінись, заходи, тицяй прийняти участь, раптом бойова перепустка травнева буде твоя. Ну, це непогано, як на мене. А ми приступаємо до Кокочанель. Анімація, скажу чесно, мені цих контейнерів подобається, тільки вона неумісна. Тут мали би бути, як на мене, якесь яйцо, яке ложку тереблять. А так виходить якась неприкольна історія. Так, 10 сертифікатів на рамер. Колись рамер було доволі проблематично дістати і рідкісний танчик. Після цих яєць, цілком ймовірно, рамерів стане більше. Так, дає нам анігілятор. Це вже 3 контейнери відкрито і поки що нічого цікавого. Мені буде цікава ваша думка. Що у вас було по відкриттю, що вам вдалося підняти з цих контейнерів, з цих яєць. Скільки відкрили, розбили, що там було, взагалі довольні чи недовольні ви цим івентом. Поки що мені не подобається взагалі цей дроп. Швиденько відкриваю весняну кастомізацію. Звідси, звісно, камуфляж краще, обвіси також непогано, тобто щось, що можна використовувати, не аватари, ну, типу, хорош. Да, є камуфляж, камуфляж, камуфляж. От, аватарів не треба. Краще камуфляжі. Використаю, не використаю, моє діло, але та якби хоча б цьому є застосунок. Так, 5 позаду, нічого цікавого. Загалом, враховуючи, що це донатний івентик, він трішечки та якби засмучує, тому що ложки ні разу не дешеві.
Яйця фармити, бляха, проблематично. Дає сертифікат. Добре, з сьомого контейнера. Ну, тобто ще один я би мав підняти, но надіюся на два. Звісно, відкривши велику кількість, напевно, можна залутати частини сертифікатів на танки, зібрати танки гарантами, але, ну, come on, це ж не зовсім то, для чого ми тут всі зібрались. Так, зовнішній вигляд, це зрозуміло, це всі оці камуфляжі, які попадали. По сертифікатах, я, звісно, розумію, що, можливо, рано, але чи є... Навіть в помині нема зібраних танків. Ну, капздець. Анігілятор, до речі, скоро буде зібраний. Це непогано. Добре. 10 яєць. <clears throat> Відкриваємо зараз оцих три зелених, кучерявих, пушистих. Далі дає аватар контейнера. Надіємося на, ну, хоч один камуфляж, дай, ну то йопт, йопт. Аватар. Аватари все ж таки перевагають. Хоча б два великодніх сертифіката. І будемо вважати це щось типу біля того, що непогано. Але хотілося б на Великодень якийсь більш цікавий пасхальний зайчик, щоб заскочив в світ Бліца. <clears throat> Анімація, ще раз кажу, цікава. Проте неумісна. Ну, якось воно не клеїться взагалі з цим великоднім святом і з цією тематикою. Так, Ліон. Ну, Ліон, звісно, мені прям, да, не помішав би. Я що хочу залутати, буду з вами відвертий. 114 F3. Правильно? Я його озвучив. Зараз я перевірю. Здається, 114 F3. Ну, давай вже їй довбаний сертифікат. Не дає. 4 конта залишилось, до речі, ну, типу, прям ультра мало. 116 F3. От, єдиний танк, який мені звідси потрібен. Все решту, ну, компенс, да. О, камуфляж, ефект метелика. Мені цей камуфляж подобається. Ще один камуфляж, правда, це, здається, на Астронрекса. Аватар золоте яйце. What the fuck is it? <clears throat> Ще якщо він на золото би мінявся. О, це би було пушка. Так, анімований аватар. Не інтересно. І ще один. А, і ще один є. Добре, випала крябля, до речі, Джокер. Так, камуфляж, ракетний арсенал. Супер швидко, я не знаю, чи ви цей аватар бачили, чи не бачили. Може, ви і знаєте, яка за нього компенс. Я надіюсь, що, можливо, раптом, а ну. Уламка. Ну, не цікаво. Получається, не цікаво взагалі від слова зовсім. Абсолютно. Два сертифіката так і залишаються. І це супер паскудний результат. Якщо хоча б ще один не впаде, Буду вважати просто кошти витрачені, ну, на вітер, бо ніхрена ні разу не дешеві ці ключі. Аватари, ну, дякую, я обійдусь без аватарів. Сертифікат великоднього яйця все ж таки третій є. По факту, з 21, там, чи скільки в мене було сертифікатів, точніше не сертифікатів, а яєць і ложок, вдалося дістати. Думаю, можна констатувати, що 3 сертифікати. Ну дай четвертий напослідок. Ай я. Срав пес. Перділи кури, каже. <clears throat> Добре. 3 є. Сертифікати. Не вдалося, я так розумію, назбирати жодного танку. Типу, скільки жадній бульбі треба занести, щоб воно дало тобі просто, ну, танк дозібрати. У мене вже цих креслень, блядь, більше, ніж в їхньому бюро. Розумієте, у них в бюро менше креслень на нові танки, ніж у мене в ангарі просто. <clears throat> Жодного танку не вдалося зібрати. Це не порядок. Ну, це прям такий пропрацьований гарно варіант, де треба казати, от тут ми тебе, борода, і відкрутимо. Ні хрена ти не збереш, хоча ми намалювали, що от аж тут можна буде щось назбирати. Сертифікат, великодні яйця. Знову ж таки, цікавить тільки 116 F3. Все решту, окей, буде фарм золота, ну, знову ж таки, при тому прайсі, за які ці ложки продавалися, мені нахіг, ну, взагалі не впало це золото. Нехай боєукладки взриваються просто наліво і направо, не годиться. Тільки 116 F3. Чарлі Магне це буде взагалі просто сюр, тому що в супердорогу подію запихати танк з компенсом за кредити — це Вася, бляха. Тупо несерйозно. Калібан, Вайпера і Рамер. Я, ну, прям сидю і плачу. Сиджу і плачу, бо це всього-навсього 10 тисяч золота. 7500 і 2500. Це немає нового танку, і це було дуже... По-перше, це було супер заморочисто. Я мастив такі івенти, де, блядь, ці яйця тобі даються просто як медалі Расійняя. Раз. Друге, ложки, якими ключ ложки, якими це все діло розбивається, коштували оверпрайс. Не падало звідти абсолютно нічого. Тобто з 22 чи скільки в мене було ключів, без безкоштовних, бляха, перепрошую, ще були ж безкоштовні, 3 сертифіката, це, ну, типу, це смішно, і, вірніше, це навіть і не смішно.
І далі з сертифікатів випадають, ну, типу, бляха, я не знаю, ну, Рамер, ну, класний танк, ну, без Б, типу, ну, їхати, ну, come on. Калібан, та викиньте ви нахер той Калібан, той Калібан закалібав падати вже звідусіль. Вайпера, ну, непоганий танк, ну, я хз, типу, якби в мене цих танків не було, можливо, я би був довольніший. Звісно, мені треба був тільки один, 116 F3. Шанс на якого вони намалювати намалювали, але хер забули, блядь, порахувати то, що воно так падати не буде. Ми з вами, мається на увазі. Колекція контейнерів. Ось за чим я сюди ще вирішив зайти. Їх є рівно 3. 19500, 13500 і 18750. Що не цікаво, тому що у нас ця ж сама пропозиція за 13500. Правильно? Абсолютно точно. Тому надіюся, хоча б тут вдасться припідняти золото. Було 145, якщо що. Основна задача зараз, щоб стало більше, звісно. 17 одиниць на секундочку. Ну, та якби от розумніше робити такі дії, ніж ото ці яйця бити. <clears throat> Вдалого мені відкриття. Ну, просто вдалого мені відкриття. Нічого, що, в принципі, можливо і логічно. Тут же ж Чарлі Магне може ще й золото дати. Тому давай. Ану, бустер, ясно. Фармим поки що тільки сертифікатики. Хімерка, ну тут гарантом буде золото. Недобре, непогано, не, ніяк. Або танк, або просто невеличка потіха. Контейнер з обвісом чисто для різноманіття. Сюди емоційний прожектор, навіть не найгірша нагорода. 90-х. Ну, тут суперсейф це танк, якщо ні, просто золото. В нашому випадку це ще й мінімалка по золоту 500 одиниць. Рамера під залишу. Калібан, ну давай, ти сьогодні випадав. Якщо ти можеш з яйця випасти, можеш і звідси випасти. Але вирішило мені дати просто 750 одиниць. <clears throat> Просто одиниць. Чар, фучур, звісно, дуже. От, Type 5 карів. У мене він відкритий. А ну, давай. Брат, призви брата. Хотів сказати, це спрацювало, але вирішив не спішити. Добре, що не спішив. 100 одиниць золота. Вайперка. Теж сьогодні вже була у нас на аккаунт. Ну і все, каже, і буде вигаду. Тобто, я навіть умовний бляха фарт всрав на яйця, і тепер хер мені тут дає. Таке, конечно, нам не подобається. Нам подобається відбивати 13 500 золота. Поки що цим навіть не попахує, навіть не виглядає на окуп, навіть не виглядає на невеличкі збитки. Поки що дуже все сумно.
100 одиниць золота. Ось такі нагороди, звісно, бачите, не котон. Не котон, тому що накпи вони мені. Ну, якби я хотів 100 одиниць золота, я би не тратив 13500. Come on. Ну, баклани. 114 СП2. Не випадає. <clears throat> Відео можна назвати, і як мені нічого не впало. Вікерс. Три нагороди. Одна з причин, напевно, що чого мені варто оце от перестати щось записувати, бо я задовбався відкривати і бачити тупо один довбаний скам і хлам. Нічого. Тобто з 17 контейнерів, ну добре, поки що з 14, я не спішу з висновками, з 15 контейнерів я не зміг дістати нічого. Нічого переслідує мене далі. І тут не спасе навіть це не спасло. XM 7500 і 3000 золота. Це є 10,5 тисяч. Я в мінусі на одну, навіть не на тисячу. Це супер фарт. Ну це прям супер-супер-супер-супер-супер фарт. 3000 і XM, я от сказав, що нічого не зможе спасти, все ж таки змогло спасти золото плюс танк. Тобто виглядає, ми відкрились, типу щось в ноль, пофармив сертифікати, звісно, це все. Ну, було би трошки сумно мені. Є ще одна пропозиція, де вже більше контейнерів, де і більший прайс, і де шанс окупитися потенційно більше. Ну, ми ж то з вами викупаємо, що він ніхрена не більше. Тому, постільки, оскільки нам вдалося вернутися майже до попередніх значень по золоту, вважаю, що чисто бонусом вам довести, тим більше, що відосик виходить не супер насичений, бо яйця гівно виявились. Давайте відкриємо швидесенько тако просто по фасту оці ще конти. І, можливо, тут, якщо, ну просто, типу, якщо на один танк впаде більше, золото, якщо впаде, це буде, можливо, окуп. Знову ж таки, 145 тисяч – це цифра, з якої ми стартували. Я все ще беру попередній показник. І, звісно, треба рухатися в його сторону. 5 нагород виглядає дуже багатообіцяюче. Але, як ви зрозуміли, зовсім не гарантую, що там щось гідне. 4 і просто бустер.
Просто бустер — це просто сумно. 90. Ти би міг випасти. Але не хочеш. Просто хочеш дати золото гарантом. Що не добре і не погано, а факт. Просто як факт. 752. Не випадає. 2 дня преміум аккаунта. До речі, та якби окей, бо зараз з премом якісь відчутні проблемки. 30 днів преміум аккаунту. Ти дивись, з золотом теж проблемки, якщо що, золото теж можна видавати. Вони 255 днів преміум аккаунту. Ну, фармиться останнім часом відчутно слабше. Напишіть, як вам, як воно у вас фармиться. Може, мені одному не падає прем, але. Так, 1000 золота. Не за цим ми сюди заходили. Но краще, ніж нічого. Але все рівно погано. Звісно, з кожного би по тисячі це 25 тисяч. Але, як ви зрозуміли, так не буває. Треба все ж таки час від часу більшу кількість золота. І, ну, танки, типу, там було 17 і 25. Мені просто цікаво, скільки з 42 контейнерів я дістану танки. От іменно танки. От я не знаю, що за такий новачок в грі, маю золото, не маю танків. <clears throat> Мені взагалі варто це розглядати для купівлі чи ні? Так, 5 нагород. 114 СП2. О, сюди. Да, не 116 СП3, звісно, але 7500 золота є. І танчик 10 рівня, що хочу відмітити. Що доволі навіть непогано. Добре, рухаємося далі. Це вже у нас другий танк, поки що. Причому другий 10 рівня. Але золото все ще треба відбити. І відбити треба 10 тисяч золота. Ну, тобто, просто десяточка з якогось конта зараз максимально б мене засейвила. Все інше мене скамить. Ну і бляха, 116. То тут і хочеться в ці яйця вмазатись, і напевно, що більше не буду. Почитаю ваші коментарі. Якщо ви в коментарях якось мене все ж таки підбадьорите до відкриття ще цих яїць, можливо, ми попробуємо повибивати 116-го. Але щось він поки не паде. Так, ну супер паскудно. Супер паскудний дроп. Ну, дав ти один танк 10 рівня. Ну, я заплатив 19 500. Мені б хотілося вже <clears throat> дроп. Прям зараз, Паша.
Що з цього по твоєму дропу? ВГ. Що з твого, бляха, по цьому дропу? Бустерів мені нафіг не треба. Мені треба моє хоча б золото. Коротше, типу, купляти ці пропозиції заради фарму, ну така собі ідея. Прям, ну бляха. 4 нагороди. Бляха. А який бустер? Ну хто замовляв бустер? Боже, я що за 19500 похожий на того лузера, який пішов бустери купляти? Поки що на це і схоже. Да. Пропозиція за 19500. Ой, погана ти була ідея. Ой, погана. Так, 3000 золота. Під кінець якось рішило трішечки мене підрадувати. Але цього недостатньо. Я в мінусі. І то нічого собі. Мінус 7000. Це прям паскудство. І 3 танка, ну, не спасли ситуацію. І 2 рази по 3000 золота, до речі, теж не спасли ситуацію. Тому я, Борода, напевно, що не буду рекомендувати вам відкривати ці пропозиції. Тому що, як ви побачили, ну, з танками супер паскудно. Звісно, якби в мене тих двох десяток не було, і мені випали ці дві десятки, ну, та якби та. Але якщо у вас ці танки, які є в списку, вже є, напевно, що прям іти, ну, свідомо фармити золото не вартує. Пропозиція перевірена, пропозиція дирявенька получилась. І обіцяв вам також записати перевірку ось цього набору, в який виглядав начебто вигідно. І відверто з цього всього мені подобається тільки суто відпад. 3 ложки, ну, коротше, типу, 3 ложки це ще претендент на 3 довбаних яйця, які вийдуть тільки для спонсорів каналу, бо окреме відео по відкриттю я записувати не буду, бо, ну, це буде просто бред і маразм. Зі збери їх усі, вдасться повернути 1000 гарантом, тому що 7 контейнерів, ну, значить 1000 буде полюбе. Якщо нам посміхнеться промінчик долі якоїсь, то вдасться вибити танк. Якщо вдасться вибити танк, ну, це, звісно, аплодисменти. Якщо не вдасться, ну, до цього треба готуватись. Тисячка точно на базі ось прямо зараз. Зараз був би доречний танк, але не зовсім так працює. Але зараз теж не працює. Контейнери на MBTB. Ну, вони їх сюди запихають, щоб типу підняти привабливість набору. Но, хотів сказати, MBTB тут не випадає. Мені випав. Компенсація за нього.
В кредитах. Тобто, зараз можна було просто обрадуватися нереально. Нам тільки що з цих самих дирявих <laughs> контів танки не випадали. MBTB випадає з 3 два рази. Не в якому випадку, якщо у вас немає MBTB, не йдіть купляти цю пропозицію, бо воно вам не випаде. Мені ВГ рішило кашлянути 4 мільйона, бо, як ви бачите, для мене, типу, 4 мільйона, типу, погоди не роблять. А вони добре викупають, що оп, компенс, це так, типу, ми тобі нарахували танки. Ось така у нас гра. Типу, констатувати факт, що випав танк, я не буду, тому що це все з-під нігтів і не пластилін, я вас запевняю. Так, 2 рази 2, 6, 8, 4, який, напевно, таки хоче випасти. І Калібан. Ну давай, Калібан, ну ти раз випав, випади ще раз. Сюда. Ну, так краще. Ну, це вже схоже на щось. Бляха, цей набір виглядає мазафака. Тобто 4750 я повернув, плюс 2 рази MBTB вибив. Не було б MBTB, це би був просто шок. Американський контейнер, взагалі національні конти, мені, як правило, попахують такою вигрібною ямкою. Хотів би, щоб зараз був танк. Але, бачите, я про що говорив. Добре, 2, 6, 8, 4. Дві штучки випав. Ну, явно ти маєш намір мені сюди зараз приземлитися. Я чесно побачив 2 дня прайм аккаунту, думаю, наступне точно танк. Ну! Фу. Сюда, каже. Сюда. Бляха, омончик це супер гарно. Що? Що? <laughs> Що, блядь? В сенсі компенсація в кредиті. Да. Я так розумію, що настрій мене покине до кінця відео вже. Це був той невеличкий шанс, щоб це відео було позитивним. А получилось. Да. Да.
Я залишу це без коментарів. Якщо б компенс за колекційку 10 рівня в цій ідіотській грі був в тому, в чому він має бути, я би хоча б приблизився до тих показників, з яких почав, власне, цю перевірку за 17500. І загалом я за відео просто потратив 18 тисяч золота. Ну, надіюсь, що вам показав, що не купуйте нічого тут, що несе якісь шанси в собі. Або у вас ніхуя нема, і тоді можете щось купляти з надією на те, що щось впаде, або не впаде ваша самооцінка від того, що вам нічого не впаде. Або не купуйте краще, напевно, ці пропозиції, тому що 20 тисяч золота – це сума, за яку просить ця чудова контора, ну, як мінімум $30. Було потрачено впусту і в холосту. І навіть компенсацію за танк 10 рівня колекційно вони не можуть зробити в золоті. Все, що варто знати про цю гру. Яйця вже ТУХЛІ, компенсацію все ще не допиляли, тому що роблять вигляд, що зайняті рефорджем, який іде в них теж, в принципі, через проктолога. Я хизи, дядьки! Боєукладочка сьогодні трошки, звісно, розлетілася, але ви свою тримайте в сухому надійному місці, щоб туди не прилітав фугас. Обняв, припідняв, до нових зустрічей. Як би там не було, контентик є, вподобайку можна тиснути. Не можеш тиснути вподобайку, мені тебе шкода, друже. Все, го, хорошого і до зустрічі.